Добрий день! Вас вітає компанія Agro Kar. Представляємо вам бездротову систему контролю виливу від McFarmer. Що вона собою представляє? У нас в тракторі встановлений планшет від компанії Samsung. Ззаду або спереду на оприскувачі встановлена електроніка, контроль виливу. У нас електроклапани, пропорційний витратомір і головний клапан від компанії Арах Італія. В стандартну комплектацію у нас входить датчик тиску, він у нас вже встановлений на оприскувачі. Опціонально можна встановити курсовказівник з автоматичним відключенням секцій. Штатне керування до семи секцій з можливістю розширення. Так, а скільки в нас лишилось хімії в бочці? А ми можемо побачити актуальний рівень на планшеті, і в нас залишилося тисяча п'ятсот літрів. А тепер подивимось комплектацію McFarmer. Система для внесення рідких добрив. Відкриваємо коробочка, у нас фірмова. Дивимось, що в нас в комплекті поставки. Це в нас кабель живлення, термоусадочка в нас на клеєвій основі, все вологостійке, вологостійкі роз'єми повністю. Тут у нас запобіжник стоїть п'ятнадцять ампер. Дуже гарний матеріал. Проводка, вилив, клапани, витратоміри, датчики тиску, все тут є. Тут також вологостійкий роз'єм, ці вологостійкі роз'єми, абсолютна сумісність з араговським обладнанням. Тут у нас все вологостійке повністю, не боїться ні води, ні хімії, нічого. Далі. Блок. Головний блок, який керує цією системою. Також, ну ми його кидати не будемо. Планшет. Новесенький Samsung. Датчик швидкості. І також ми даємо в комплекті датчик тиску. Ну і, звичайно, кріплення на ваш трактор. А тепер поговоримо більш детальніше про функціонал даної системи. Нажимаємо контроль рідких добрив. У нас з'являється головне меню керування. Це в нас автоматичний режим і ручний режим контролювання автоматичного відключення секцій, головний клапан і сім секцій з можливістю розширення. Далі в нас по лівій стороні це плюс-мінус регулювання ручне пропорційного клапану, реальна витрата літри на гектар, шлях пройдений, площа, тиск, положення агрегату яке і рівень в баку. Далі у нас по центру курсовказівник. Заходимо далі, у нас таблиця. Тут у нас буде всі параметри показуватися, які пройдені на полі. Дата, літри на гектар, кілометри на годину і задані параметри. Наступне меню у нас керування гідравлікою, розкладання, складання, замок і регулювання куту нахилу оприскувача. Тут у нас параметри по курсовказівнику. Ми налаштовуємо вертикальну відстань до агрегату, горизонтальну відстань агрегату до лівого краю.
І горизонтальна відстань до правого краю, це в нас тут забивається параметр ширини захвату оприскувача. Допустимий відсоток ми можемо виставити, коли в нас буде відключатися секція. Переходимо в налаштування. В налаштуваннях у нас в агрегаті перший підпункт. Ми змінюємо. Імітація швидкості потрібна, не потрібна, якщо в нас немає де як встановити швидкості. Швидкість в імпульсах. Калібровку ми можемо зробити з будь-якою відстанню. Стала величина — це в нас сто метрів. Зазвичай сто метрів для більш, більшої точності. Е, далі в нас тут витратомір, це в нас двісті п'ятдесят імпульсів на літр. Тут у нас треба дивитися параметри на витратомірі. Мінімальна швидкість спрацювання, якщо ми тут поставимо п'ять кілометрів на годину, наприклад, ставимо п'ять, то у нас тоді він нижче п'яти кілометрів на годину не буде працювати. Буде включатися головний клапан тільки з п'яти кілометрів на годину. Максимальну швидкість також. Ми ставимо, наприклад, п'ятнадцять, і вище п'ятнадцяти головний клапан відключається. Тобто в нас вже працювати обприскувач не буде. Тут виставляємо бак, три куби у нас зараз встановлено, резерв бака триста літрів. Це зроблено для того, щоб у вас з'явилася сигналізація, коли у вас залишилось триста літрів в баку. Датчик положення, датчик рівня — це у нас додаткові вже опції. Так, далі дивимося тиск. Тиск у нас встановлений по стандарту, він у нас є вже в комплектації. Кількість секцій ми вибираємо, максимально сім з можливістю розширення. Вибираємо поле, ми можемо забити будь-який параметр і вибираємо оператора. І отут ось є у нас меню ручного керування. Тобто, якщо нам потрібно вручну змінювати норму внесення, ми тут нажимаємо так і вручну можемо змінювати норму. Далі тут у нас культура. Ми можемо виставити культуру, яка нас цікавить. Далі у нас дані, поля культури, агрегати, добрива, сервіси і профіль користувача. Коли в нас буде ця система працювати в полі, нам потрібно, щоб був профіль користувача для працювання курсовказівника. Це всі основні параметри, які ми хотіли вам розказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!
Щоб деталі обрати, треба на Майер Про завітати. Шукай запчастини для європейської агротехніки на сайті Майер Про. Майер Про. Якість у деталях.